Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Євгенія. Ой, як ви бачите, на столі в мене стоять п'ять орхідейок. Ну, що я можу сказати? Я вже себе і ругала, і по рукам била, і просила сама себе не ходи по групах, де продають орхідейки. Але, як ви знаєте, це дуже важко втриматись, а, а ще як запала якась орхідейка тобі до душі, то це взагалі дуже складно втриматись. Я і так довго трималася вже, а тут на, перед святами, перед День закоханих, на восьме березня, привозили дівчата такі гарні орхідейки, що дуже важко було втриматися. Одну, дві посилочки я отримала ще в понеділок, і дві посилочки я отримала вчора. Пізно вже ввечері розпаковувала, а сьогодні вирішила вже показати. Так сподівалася, буде сонечко, щоб при денному світлі показати, але сьогодні пасмурно трошки. Ну, трошки вам покажу, розкажу, що я маю. Декілька орхідейок були на перетримці, чекали, поки пройдуть морози. Дівчаточки потім вже відправили, як спали трошки холода, і відправили мені орхідейки. Значить, давайте буду показувати. Отака гарна розеточка, орхідейка такими шикарними корінчиками. Ну, вона чи може стресанула, чи, чи що, ну, почала вже в'янути в неї квіточки. Отака воскова в неї квітка, рябенька така. Е, повинна ароматить, але вона в мене стояла ці кілька днів під лампою, тому я не відчувала аромат. Може, якби на сонечко її поставила, може б і відчувся б аромат. Ну, почали ось вже в'януть квіти якось складатися, хоча ось два бутончика ще крайні розкрилися. Ну, я подивлюся, то може підстрижу їй цвітоносики. Тут усе відгалуження, але хто знає, чи вони будуть розвиватися, чи ні. А може і не буду відстригати, може вона буде продовжувати ще ростить, дорощувати цвітоносики. Ну, в общем, отака жовта красунечка, така рябенька. Квіточка невелика, десь чотири п'ять, десь чотири-п'ять сантиметрів квіточка. Ну, така в неї розеточка, листочки такі вузенькі, ну, дуже схожа на таких ампільних орхідейок вузенькими листочками, світлі такі, світлого окрасу листя і дуже гарна коренева. Назви немає, там лише тільки номерний код. От так от. Це перша орхідейка. Так, дивимося наступну. У наступної орхідейки дуже такі цікаві листочки, наче як у парфюмірочки, такі трошки є невеличкий крап. Ну, не дуже такий виражений. Розеточка така невелика в неї листочки, така компактна. Корінчики теж є непогані, це її поливала. До речі, їх обох в один день получила. Поливала і цю, і цю. Ця, бачите, більш довше тримає вологу на корінчиках, а ця вже просохла. От, вже потребує трошечки, трошечки такої водички. Значить, як бачите, на ній три цвітоносика. Дуже цікава така орхідейка, я не втрималася. Це метелик. Така, така квіточка. Е, трошки світло, от там жовті защіпчики такі. Е, почала трошки скидати, може стресанула, не знаю. Е, скидає трошки квіти, але квіточки такі, ну, щоб сказати, що плотні, не дуже плотні, але сто відсотків метелик. Ось вже скидають квіти. І там ще є бутончики. Ну, не знаю, розпусти вона чи не розпустить ці бутончики. Е, така орхідейка була у азіатських садівників запропонована.
Я бачила фото, дуже схожа. Назва, звісно, там така, не знаю, я спробую вставити вам фотографію від азіатського садівника, дуже схожа. Ну, що я вам скажу, кожен садівник по-своєму називає свою рослинку, тому співпадіння може бути по назві, а може і не бути по назві. Ну, такі квіти, така цікава, це виходить вона як мультифлорочка. Квіти невеликі, з відголуженнями на цвітоносах і компактна така <coughs> розеточка. От таку ще новиночку. Будете питати, чи дорого, я вважаю, це недорого, недорога покупка до тисячі гривень. Це я вважаю, це недорого. За тисячу гривень я орхідейки не купую. Це дуже дорого для мене. Але, звісно, хочеться. Є такі гарні і метелики, і, і пелорчики, але ну, дуже-дуже дорогі вони. Для мене то занадто. По дві, по три, чотири, п'ять тисяч, то дуже дорогі орхідейки. Так, далі цю орхідейку я вчора отримала. Отака в неї листова розеточка, такі листячки. Коренева, тут горщик трошки поломаний. Коренева гарна, шикарна. І от такенний довгий-довгий цвітонос. Це бігліп. Квіточка десять сантиметрів. Отака гарна широка губа в нього, як лопата така ось, бачите, роз, розвернута така квітка плотна, дуже плотна. Оці всі е, відчуваються на дотик, така прямо рельєфна така. Ну, тут іще ось є бутончики. Не знаю, не скине, скине чи не скине. Це ось відкривається ще один. Сьогодні я їх трошки оброблю. Треба полити, вони ніч вже переночували. Трошечки дам водички їм. І, може, сподіваюся, розкриє ці бутончики. Дуже шикарний бігліп. Мені дуже сподобався він. Крупноцвітковий такий, бархатний, прямо бархатний. І на дотик, як бархат такий, і рельєфний. Так, Єсть. Тепер покажу ще одну. Цю я теж вчора отримала квіточку. Бачите, у неї такі пігментація на листочках, на молодих. І з зворотнього боку така є окрас коренева. Теж дуже гарна. Багато в горщику корінчиків. Ну і зараз покажу вам квіти. Я хотіла її показати вам при сонечку, але якщо я виключу світло, то вона буде така темна-темна, темна, темна вишня така, з такими сплешами. Ось все, бачите, губочка в неї прямо аж, аж бархатна така, така бордова. І оці жовті сплеші, таке дуже схоже, як на інтригу, але в стандартному цвітінні. Квіточка, по-моєму, десь вісім-дев'ять сантиметрів, ну ось сама більша, десь до дев'яти сантиметрів. Така теж, теж вона бархатна. Ну, ці сплеші в неї, це взагалі що-то таке неймовірне. І така темна губа, бутончики, як черешеньки, чорнокорочки. Ось вже бутончик може розкриється. Теж треба полити її, і може вона нарешті розпусте мені ці бутончики, не скине. Тут ось відкривається квіточка. Назви не знаю, дівчатки, взагалі вона без назви. Ну, вона просто, просто неймовірна. Ще такої я не бачила. Так, ще одну показала і покажу ще ось одну. Бачите, теж такі вузенькі листочки. Теж коренева дуже непогана. Ой, зараз я переверну і покажу. Неудобно. Є корінчики гарні такі, товстенькі. Е, на три цвітоноси з відголуженням.
От така Маракеш. Маракеш пілорчик, тобто, ну, цей тюльпанчик. Були там триліпсики і були повністю метелики розкриті. Такі пелюсточки були. Ну, мені дуже хотілося, і давно я вже її хотіла е, в, в такому варіанті, варіанті пелорчика. Дуже хотіла її. Щоб сказати, що квітка велика, не дуже велика, ну десь вісім сантиметрів, якщо розкрити пелюсточки. Багато гілочок, багато ще бутончиків. Ну, не знаю, розкриє вона чи ні. Тут уже ось один відсушує. Тут на кінчику вже трошки скинула. Тут ось є бутончики, сподіваюся, вона їх розкриє. Ну, зараз поверну, покажу вам. А то квіти в інший бік дивляться. Такий, отакий хотюнчик. Дуже хотіла. Дівчатки з частних колекцій продавали, але дуже дорого. А це в новій групі я попала в нову групу. І там отакі цікаві, дорогі, звісно, у них орхідеї, але дуже цікаві там сорти, метелики, пелорчики. Це в Вайбері група є. І мені дуже захотілося. Теж ціна була норм, не завищена. Інші, звісно, квіти там були дорогі, білі метелики, білі пелори. Ну, ті були і три, чотири, до п'яти тисяч гривень за одну квітку. Ну, є любителі, є у дівчат гроші, у мене таких грошей немає. Звісно, хотілося б. Ну, дуже, я вважаю, що дуже дорого за квіти віддавати такі кошти. Ну, цю я вже вирішила собі хоч на свята себе трошки порадувати. Мені її ніхто не купить, поки сама не куплю. Ну, в общем, отакі дівчатки в мене новиночки за кілька днів зібралися. І я вам їх показую. Цього метелика я, мабуть, теж чи розкриє він, чи не розкриє ці бубочки. Ну, може, підстрижу, та й хай собі приходить.
в норму, нарощує корінчики, листочки. Ця, звісно, якби поставити десь її на віконечко, може б я відчула аромат. Продавець сказала, вона гарно ароматить. Ну, от такі у мене сьогодні різнокольорові рябушечки, пеструшечки, такі насиченого кольору. Квіти ось отут трошечки отак. Ну, вона темніша, темніша. Е, камера трошки висвічує цю квітку. Вона на самому, на самому такому, вона темненька, дуже темна, така цікава, не знаю назви, може б хто, як хто знає, підкаже, ну це якась новиночка, ще таких не було. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре.